Всім доброго ранку. Сьогодні дуже чудова погода. Ось аж сонечко проглядає. До речі, тут рослинки, які мама вирощує. Ось вони вже всі попідростали, такі красавчики. От так. І зараз я буду монтувати влог. І влог, і відео ще деякі знімала. Ось так зараз виглядає моє робоче місце. Тут я собі зробила сніданок. Тут у мене сир з медом. Вчора, до речі, купила дуже смачний мед квітковий і тут зелений чай. Ось тут у мене блокнотик, у який я записую різні ідеї для відео, обіцяні відео. Ось тут це всі відео, які я вам обіцяла, я маю їх зняти. Також тут відео, які зняті, опис їхній. Ось, да. І, до речі, це от в мене новий друг. От. До речі, зараз 10:30, я тільки снідаю, да. От, таке, до речі, мені дуже допомагає у роботі. Я сюди позакачувала різні додатки, ось, по догляду за тілом, за от такі різні, за лицем, ось, і переглядаю, дивлюся, що мені підходить, собі переписую. Да, що ще показати. До речі, тут в мене пишуть, я собі завжди такі клею штучки, наклейки, такі завдання. Ось, наприклад, в мене сьогодні редагувати відео, зварити борщ, <laughs> погуляти, заплатити за інтернет, попилососити, загрузити відео, поприбирати і зварити їжу Володі на роботу. Да. А ось тут відео, яке я маю сьогодні зробити. Вот. Да. До речі, була в магазині, купила таку книжечку «Французи». Мені, до речі, дуже подобається країна Франція. Ось, і тут різні теги, різні такі вислови, прислів'я, французькі іменно, французькі, ось, тому я з нетерпінням читаю і дивуюся, реально дивуюся, скільки французи настільки відрізняються від українців, що реально варто почитати. Вот, і, да, до речі, вже витягнула свої сонячні очки. Дуже вони мені подобаються. Ось такі. О, до речі, там десь я проскакую. Тут у мене такий ангелик стоїть, така закладка для книжки. Дуже класна штука. Ось, коли читаю, закладаю. Да, що ще показати? О, ну да, у мене тут кабелі різні стоять. Це для перепису відео на комп'ютер. Ось тут у мене ще один планшет, до речі, не працює. Ось, купили ми його і щось він... Оце гніздо, то що заряджати, щось воно ніяк не працює. До речі, непоганий планшет.
Зараз покажу. І не знаю, боюся здавати в ремонт, оскільки новий. Ось, що навіть от з плівочкою. Думаю, видно, да? Ось тут я його пообклеїла, ну це так, дитячі пристрасті. <laughs> От, і не працює гніздо, коротше, от оце гніздо там, де заряджати. Де воно? Ось, я запихаю зарядку, а воно щось не заряджає. І мені прийшлося от новий планшет, мені, до речі, його подарили, я його не купляла. Ось, оцей ми купили і не працює. Да, шкода. Ось треба здавати в ремонт. Можливо, ви живете в Тернополі. Якщо живете в Тернополі, можете мені в коментарі написати, можливо, ви знаєте десь місце, де здавати такі речі. Ось, ну, щоб реально гарно поремонтували, щоб нічого не витягували звідти. Вот, да, що ще сказати? Що ще сказати? Та, походу, да, нічого. Буду зараз монтувати відео, ось, потім буду робити собі обід, сьогодні йду на тренування. Загружений трошки день. Ну, нічого, ми помаленьку справляємося. Вот, да, чекайте багато нових відео, оскільки я реально почала займатися таким блогерством, можна так сказати. Ну, це більш хобі, аніж якесь таке заняття. Ось, дуже мені подобається, до речі, знімати відео, потім їх редагувати, сидіти, там вообще вставляти різні моменти. Ось, взагалі зразу в мене такий і настрій, ну прям моє відчувається, да. Так що да. Вже майже перша година, а я ще за комп'ютером. Ось такий у мене буде перекус, яблуко Айдаред і також чорниця, розморозила я чорницю, додала сметану. Ось, так що я буду зараз так перекушувати і далі редагую відео. Да, тому що відео треба редагувати, багато кусочків, треба зліплювати докупи. От, но це тільки в радість <laughs> мені. От. Да, так що зараз я буду перекушувати і потім буду йти з Соломійкою на вулицю. Так що да. Намалюй монстрика, Соломій. Малюй. Намалюй. Що там є?
Комах.
Не чіпай ручками. Все, нема комахи. Ти намалюєш монстрика? Такого самого, якого ти зробила.
То монстрик?
Ні.
А що це таке?
Паутина.
А, це павутина. А ще павука намалюй. Візьми інакший колір. Візьми інакший колір і намалюй павука. Синій, так? То павука ти малюєш, так? Ого. Бери тепер інакшу крейду. Які тебе ще тут є крейди? Десь що машина зробила. Полоску таку мокру, так? Та нічого, вона твій малюнок не зачепила, бач? Бери далі малюй. Де малюй? Ні, йди сюди. Добрий день.
Дуже тепло.
Ось я вже редагую відео. Записую все на диски. До речі, зробила собі обід. Зараз будемо їсти соломійку. У нас тут яйця, курка печена, також огірок, редиска і цибулька. Також, до речі, вчу англійську, граматику. От. Так що да. Так зараз виглядає мій стіл. Ну і зошит. Ну, цей блокнот, що я пишу в ньому все про YouTube, там відео різні. І зараз я готую чоловікові на роботу їсти, зварила макарон. До речі, до макарону додаю приправу тим'ян, буквально трошки, і макарон має такий смачний дуже смак і аромат приємний. Ось так виглядають готові макарони. І також додаю трошки оливкової олії, буквально чуть-чуть. Також зараз зроблю тут підливку до макаронів, цибулька. Ну, то не вся цибулька, піде ще деяка до салату. Морква, помідорка і також ще додам сметану. Ось також салат роблю зеленої цибульки, грибочки почищу, редиска, огірок і додам майонез. До речі, ходила сьогодні на ринок, купила багато продуктів і ось такий майонез вирішила попробувати. 67%, це є новий майонез. Такого ще він ще не зарекомендований на ринку, до речі. Ось, і смак, взагалі, я здивувалася, тому що він набагато дешевший, ніж такий, ой, Він набагато дешевший, ніж такий європейський, львівський. Ось. Хоча смак має дуже схожий, оскільки він, походу, на яйцях. Також, до речі, сьогодні купила яблука. Яблука Гала. І нам не сподобалися, оскільки мають, суто для мене мають присмак такої якоїсь петрушки чи що. Ну, тобто воно сочне, солодке, але воно не настільки, ну, не смачне настільки, наскільки чемпіон. Ось також тут є такі яблучка, підуставші. Ось, ну, я буду з них, походу, якусь запіканку робити, подивлюся. Отак я проводжу вечір. Тут розморожується куряче філе, бо я його неправильно заморозила, поставила заблизько одне до одного і тепер не годен відділити його. Ну, коротше, трошки відморозиться, я його порозділюю.
This girl late last stay. I called an old friend thinking that the trouble would wait, but then a week later returned. I reckon she was only looking for a lover to burn. But I gave her my time for two. I love gin. We'll be in between the sheets till the late AM. Baby, if you wanted me, then you should've just, babe. Don't. I told her she knows. Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. And for a couple weeks I only used about. Now she should figure it out while I'm sat here singing. And I never saw her my own.
Push it down, push it down. I'm the one for a good time call, phone's blowing up. Ring on my doorbell, I feel the love, feel the love. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Turn back the light on down. Gonna swing round you like tomorrow.
Спекла я тут кексики, попробувала до тіста додати вино і вийшло дуже смачно, і взагалі самий кексик дуже ароматний всередині. Ось такий кексик знизу. І зараз ми його...
Я.
Давай, ріж.
Я сама. Я сама.
Давай, натискай.
Я сама. Бувик, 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 бувик.
Ось такий усередині з начинкою. Дуже такий рихлий. Дуже смачний. Шоколад ще не застиг. На. Смакота?
Також, крім кексиків, спекла ще булочки. Ось такі маленькі з часничком та з кропом. Замість хліба будемо їсти. Ось, ну не я буду їсти, Володя буде їсти. <laughs> Да. Я пробувала один кексик, дуже смачно взагалі. Получається, я зберігаю кекси, до речі, в таких жестяних баночках. Ось, по 4 штучки. А решту я поставила в мисочку і накрила другою мисочкою. Вот. Дуже класні пиріжки, до речі, получилися. Можливо, я знімлю рецепт, як буду другий раз пекти. Подивимося, якщо вам цікаво рецепт ось таких пиріжків, до речі, зараз покажу, які вони всередині. Ось такі булочки усередині. Ось такі. Дуже смачні взагалі. Смакота.